Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за владику отця нашого блаженнішого Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого Дмитрія, за братів наших священників, священномонахів і за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену країну нашу, за владу і військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього, і всіх раніше спочилих отців братів наших, що туди повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за миле життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих отця Степана, Бориса, Юлію, Ігоря, Юрія, рабів Божих Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Юлію, Юстину, Михайлину, рабів Божих, Любов Романа, Галину Романа, Людмилу Тимофія, рабів Божих Ярану, Тадея, Аллу, Моніку, рабів Божих, Дмитра, Христину, Ганну, Андрія, до Олену, Зою, Сергія, рабів Божих отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, рабів Божих, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Олю, Олександра, Христіана, Флоріана, Інну, Олександра, Тетяну, Семена, рабів Божих, Андрія, Дем'яна, Ірину, рабів Божих, Марту, Марію, Людмилу, Михайла, Івана, Любу, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Олю, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Злату, Вероніку, Галину, Єву, рабів Божих, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Олю, Оксану, рабів Божих, отця Степана, Отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назара, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Тетяну з родиною, Ірину з родиною, Уляну з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярославу з родиною, воїна Василька, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симеона, протоієрея Василя, Надію, Руслана, Мар'яну, Остапа, Івана, Степана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Андрія, Анну, Дмитра, Юрія, Наталію, Василину, Ілону, Руслана, рабів Божих, Тараса, Ірену, Андріана, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Лесь з родиною, Ірину з родиною, Віру, Анну, Оксану, Боляшу Лесю, Боляшу Олину, Наталію, Любов, рабів Божих Ігоря, Олю, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Павла, отця Василя, Володимира, Уляну, Ольгу, Андрія, Анастасію, Святослава, Остапа, Іванну, Меланію, Катерину, Олю, Андрія, Орисю, Володимира, Оксану, воїна Юрія, воїна Андрія, воїна Володимира, Юрія, Стефанію, Маркіяна, рабів Божих, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, рабів Божих, Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, Володимира, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніку, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Люду з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Костянтина, Олега, воїна Андрія, воїна Ігоря, воїна Сергія, воїна Богдана, воїна Андрія, рабів Божих, рабів Божих Анжеліну, рабів Божих Віталія, <clears throat> Світлану, Петра, Соломію, Владислава, Аліну, Василину, В'ячеслава, Олександра, рабів Божих, воїна Павла, Наталію, рабів Божих, Тетяну, Ольгу, рабів Божих, <clears throat> отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, рабів Божих, Миколая, Софію, Олену, Івана, Марію, рабів Божих, Петра, Дмитра, Тараса, Надію, <clears throat> Тадея, Святослава, Леся, Ярослава, Юрія, Наталію, рабів Божих, Дар'ю, рабів Божих, воїна Михайла, Мар'яна, Діану, Любу, Ярослава, Ганну, Юрія, Наталію, Романа, Назара, рабів Божих, Марту, Ірину, Володимира, рабів Божих, Андрія, Світлану, рабів Божих, отця Степана, отця Симеона, отця Василя, Володимира, Ганну, Анну, Єлизавету, Олега, Марію, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Богдана, Олександра, Ореста, Барбару, рабів Божих, Надію, Олега, Назара, Віру, Максима, Віт... Матвія, Анжеліну, Юру, Лесю, Руслана, Петра, Марію, Андрія, Івана, Іру, рабу Божу Світлану, рабу Божу Надію, рабів Божих Олену, Соломію, Марію, Елизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Болящу Анну, Болящу Євгенія, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу Младенця, Вікторію, рабів Божих Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Михайла з родиною Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною Романію, Юрія з родиною Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Маркіяна з родиною Стефанію, Катерину, рабів Божих, Дмитрія з родиною Юлією, рабів Божих, Макарія з родиною Юлією, рабів Божих Оксану з родиною, Лілію з родиною, Наталію з родиною, Галину з родиною, всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися їм всякої скорботи, гніву, біди на душам тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї добробуті всі дні життя їх проходили, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродійність в тому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо ти милостивий чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.